У Дніпрі охорона народного депутата Тищенка побила військовослужбовця, який гуляв по вулиці з маленькою дитиною. Вітаю вас, шановні друзі. Ну, як бачите, нічого в цій країні не змінюється. Поки бідні воюють, багаті продовжують ділити гроші та владу. Всі ви вже знаєте такого персонажа і, на жаль, народного депутата України, як Микола Тищенко, більш відомий як Коля Котлета або король кол-центрів. Цей персонаж робить вигляд, що він нібито закриває якісь шахрайські кол-центри, а насправді він їх кришує. Було вже дуже багато розслідувань на цю тему, тому зараз не про це. І ось вчора депутат Тищенко разом зі своєю охороною приїхав у Дніпро, як він каже, закривати черговий кол-центр. Я опублікував на своєму телеграм-каналі декілька відео, як все це відбувалося. Тобто приїхав Тищенко, там декілька доволі дорогих машин, і з ним близько 15 всіх цих бугаїв, які йдуть по вулиці у військовій формі, у балаклавах. Деякі з них навіть при зброї були. І все це відбувається, я нагадаю, у мирному місті Дніпро. В цей час по вулиці з маленькою дитиною гуляв хлопець. Як потім виявилося, це колишній військовослужбовець, який проходив службу у спецпідрозділі «Кракен» і брав безпосередню участь у деокупації Харківщини у 22-му році. І ось цей хлопець почав задавати питання народному депутату: а хто це такі оці люди у військовій формі? А чому вони ходять з закритими обличчями в балаклавах? А чому в мирному місті Дніпрі ці люди ходять зі зброєю? Звичайно, це не сподобалося ні народному депутату, ні його охороні. Почалася словесна перепалка, зав'язався конфлікт, в результаті чого оці от бики, які є охороною Тищенка, завалили цього хлопця на підлогу, вдягнули на нього наручники і побили його. І вони навіть не подивилися на те, що він був поруч з маленькою дитиною, що там коляска була поруч. Їм плювати було на все це. Я сьогодні зранку на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю, опублікував відео самого цього конфлікту. І на відео видно, як вся ця бикота, яка є охороною Тищенка, почала нападати на цього хлопця. Хоча він задавав абсолютно нормальні питання. Чому під час війни отакі от бугаї у військовій формі зі зброєю і з закритими обличчями ходять отут в тилу по мирному місту, а не воюють там на передовій? Але у всій цій ситуації мені було цікаво побачити реакцію самого спецпідрозділу «Кракен». І ви знаєте, вони відреагували. Знаєте як? Вони написали, що вони слідкують за всією цією ситуацією. Отака от підтримка свого побратима. І також мені дуже зараз цікаво почути якусь реакцію від третьої окремої штурмової. Це якраз оці проплачені барбершопні воїни, які постійно розказують, що треба знижувати мобілізаційний вік. Я не кажу за всіх військових, я кажу от конкретно за оцих героїв студійних. От мені цікаво, як вони зараз це прокоментують. Тому що сьогодні це побили військового з Кракена, а завтра це можуть побити військового з вашого підрозділу. І от мені цікаво подивитися, хоч один із вас задасть питання, за що ви взагалі воюєте? За отаку от Україну, в якій захисників, ваших побратимів просто б'ють на вулиці?